У спортивних костюмах із документами так уже восьмий рік лягають спати мешканці багатоповерхівки на Митниці. Під свист вітру і тріск стін. Будинок на Гагаріна продовжує руйнуватись. Шпарина вже в півтора сантиметра. Люди бояться, що так і не дочекаються укріплення висотки, каже Ольга Скорик.
Таке, стіни тріщать страшно. Оце ж бачите, там обої повністю порвало, сквозняк такий сквозив, що просто дійсно вітер гуляв по квартирі. Я його замазала, а воно опять, от бачите, рве.
І так уже вісім років будинок на Гагаріна буквально тріщить по швах. Валентина Михайлівна мешкає на горішньому поверсі. Жінка лягає спати у всеозброєнні. Торцева стіна будинку відійшла. Подекуди шпарина сягає півтора сантиметра. І така халепа знизу до верху.
Мы практически лишились жилья. Платим за площадь, спрашивается, зачем? Внук живет, снимает квартиру, потому что э, площадь вот эта э, непригодна для жилья.
Люди борються за будинок із дві тисячі шостого року. Написали стоси звернень, та результату поки обмаль. Аби укріпити аварійну стіну, в мерії вирішили добудувати ще один під'їзд. Каменем спотикання стала земля, каже голова О С Б Б.
Із травня місяця прошлого року на сесії ніяк не можуть вирішити питання по, про дозвіл вже на е, цю землю. Тобто вже вся документація готова, але її треба затвердити на сесії. Перед тим, як робити забудову, все одно треба зробити кріплення торцевої стіни.
Мешканці кажуть, залюбки переселилися з аварійної висотки та нікуди. Тому утеплятимуться на зиму, бо жити в страху їм щонайменше півроку, так кажуть у мерії.
Всі необхідні проектні роботи зараз всі в роботі абсолютно. Я сподіваюся, що ми протягом найближчих тижнів вийдемо уже на всі необхідні проектні рішення і зможемо ну, максимум наступної весни розпочати ці будівельні роботи і протягом кількох місяців їх провести.
Скільки це все коштуватиме, у мерії поки не уточнюють, як і те, чи не забракне у злиденній скарбниці коштів. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.